І прям дуже-дуже красиво дивитись на це, тому що ти опиняєшся в якійсь казковій країні, не знаю, казковому місці. Я зняв собі квартиру в цьому будинку, такої звичайної архітектури і коробки, так би мовити, але в нього є велика гарна перевага – це панорамні вікна, які ось прям дуже великі на всю стіну. І це надихає. Також я зняв квартиру з новим ремонтом, і там повністю все нове. Я перша людина, яка туди заселилась. Нова кухня, нові меблі, спальня, весь гарний ремонт зроблений всюди, у ванній кімнаті, у вітальні. Та на кухні є всі необхідні приладдя для готування їжі. Ось на Airbnb я знайшов цю квартиру. А зараз хочу прогулятися і показати вам всі інші будиночки, які тут є. Як бачите, це прямо такий казковий стиль. Еклектика, якщо я правильно пам'ятаю, це називається, або ви в коментарях можете мене поправити. Тому що це збудували британці. Тому цей регіон і ці міста дуже схожі на Великобританію. Це містечко Дінар, де я зараз знаходжусь. То подивіться на ці будинки, вони реально такі казкові, як середньовічні, такого сіренького каменю всі зроблені, ну або побудовані якось звичайно, а обліцовочний цей камінь зробили саме в такому форматі. Дуже багато квітів, є троянди, є гортензії та інші квіти. І прям дуже-дуже красиво дивитись на це, тому що ти опиняєшся в якійсь казковій країні, не знаю, казковому місці. Це не схоже зовсім ні на що.